Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, ми часто думаємо про Божу любов як про щось, ну, затишне і просте. Але що як це зовсім не так? Що як вона набагато складніша, вимогливіша і, зрештою, набагато величніша? Сьогодні ми зануримося у цю ідею, спираючись на геніальні роздуми Клайва Стейплза Льюїса.
Отож, з чого ж почати? А почнемо ми з того, що як тільки ви серйозно замислюєтесь про Божу доброту, ви одразу ж, ну, впираєтесь у стіну, у таку собі філософську дилему.
І ось у чому суть. З одного боку, якщо Бог, ну, нескінченно мудріший за нас, то його стандарти добра і зла повинні відрізнятися від наших. Це ж логічно, правда? Але тут і криється пастка, бо якщо його добро для нас може виглядати як зло, то як ми взагалі можемо називати його добрим? Саме слово «добрий» просто втрачає сенс. Це все одно, що довіряти комусь, чия мораль для тебе цілковита загадка.
І ось тут Льюїс пропонує просто геніальну аналогію. Уявіть собі ідеальне досконале коло, накреслене геометром. А тепер перша спроба дитини намалювати колесо, такий собі кривий, тремтячий кружечок. Дитина ж не намагається намалювати квадрат, правда? Ні, вона прагне саме до того ідеального кола, хоч і не може його відтворити. Ось так само і з нами. Божественне добро – це не щось геть інше, це вдосконалення нашого власного дитячого уявлення про добро. Ми не розвертаємось і не йдемо в інший бік, ми просто продовжуємо йти тим самим шляхом до досконалості.
Гаразд, з цим розібралися. А тепер перейдімо до найцікавішого, до нашого уявлення про Божу любов. Бо, як стверджує Льюїс, те, що ми часто собі малюємо, таку собі затишно, зручну картинку, насправді це просто міф.
Так що ж це за популярне уявлення? Ну, це ідея, що Божа любов – це така собі проста, всепрощаюча доброта. Бог, який просто хоче, щоб ми були щасливі, неважливо як. Щоб ми, знаєте, добре проводили час. Його девіз ніби «аби діти були задоволені». Це, по суті, і є той самий міф про небесного дідуся.
І Льюїс влучає прямо в яблучко своєю фразою. Він каже, що ми, по суті, хочемо не батька на небесах, а дідуся на небесах. Таку, знаєте, старечу доброзичливість, яка поблажливо дивиться на все і каже: «Ох, ця молодь, нехай собі розважається». Зручно? Абсолютно. Але чи це правда? Зараз побачимо, що ні. Але давайте на мить зупинимося, просто подумаємо. Невже справжня любов така? Згадайте людей, яких ви любите найбільше. Дітей, батьків, найкращих друзів. Хіба ваша любов до них – це просто бажання, щоб їм було добре за будь-яких обставин?
Ось тут ми і підходимо до ключової думки. Давайте розберемо цей міф про дідуся і з'ясуємо, чому любов – це щось набагато більше, ніж просто доброта. Бо це насправді зовсім різні речі.
Просто погляньте на різницю. Звичайна доброта, наприклад, може приспати хвору тварину, щоб припинити її страждання. Їй, по суті, байдуже до самого об'єкта, головне – уникнути болю. Доброті начхати, станете ви кращою людиною чи гіршою, аби вам було комфортно. А от любов. Любов – це зовсім інша історія. Любов невіддільна від бажання бачити кохану людину кращою. Саме тому ми більш вимогливі до своїх дітей та друзів. Ми радше побачимо, як вони проходять через труднощі, щоб стати кращими, ніж будемо дивитись, як вони щасливі, залишаючись, ну, недосконалими. І тут Льюїс використовує свою знамениту фразу. Він каже, що Бог зробив нам нестерпний комплімент, полюбивши нас. Подумайте тільки, нестерпний комплімент. Чому так? Бо така глибока, справжня любов просто не може залишити нас такими, якими ми є. Вона вимагає змін, вона вимагає досконалості, вона нестерпна. Саме тому, що вона така велика.
Щоб ми краще зрозуміли цю непросту ідею, Льюїс дає нам чотири аналогії з нашого власного життя. Це, знаєте, як чотири різні кути зору на одну і ту саму величну істину.
Ось вони – любов митця до свого твору, людини до тварини, батька до сина і чоловіка до дружини. Кожна з них розкриває щось унікальне, а всі разом вони створюють справді потужну картину.
Отже, перша аналогія – митець і його твір. Уявіть скульптора, який відсікає, зайве, шліфує, перероблює все заради досконалості. Він не заспокоїться, доки не досягне ідеалу. Друга – людина і тварина. Коли ми дресируємо собаку, ми ж не робимо це з жорстокості. Так, цуценяті це може бути неприємно, але в результаті собака стає частиною нашого світу, отримує любов і дружбу. Ми, по суті, піднімаємо її на вищий рівень існування.
Далі ще ближче нам образи – батько і син. Люблячий батько використовує свій авторитет, щоб направляти, виховувати, формувати сина, щоб той став найкращим, ким може бути. І нарешті чоловік і дружина. Скажіть, хіба справжня любов сліпа до недоліків? Аж ніяк. Вона навпаки надзвичайно чутлива до кожної вади, бо хоче бачити кохану людину досконалою.
Тепер давайте складемо все це разом – любов митця, господаря, батька, чоловіка. І що ми отримуємо? Ми починаємо розуміти, що означає бути об'єктом такої любові. І, скажу я вам, наслідки цього просто приголомшливі. І ось він, висновок. Божа любов – це не якась тепла, пасивна доброта. Ні, це вогонь, що поглинає. Це ревнива, невблаганна, вимоглива сила. Вона активна, вона творить. Вона прагне досконалості так само, як митець прагне досконалості свого твору.
І тут Льюїс робить неймовірно сильне твердження. Просити Бога, щоб він був задоволений нами такими, які ми є, це, по суті, просити його перестати бути Богом. Чому? Бо він і є добро. Його сама природа не дозволяє йому миритися з недосконалістю. Він мусить працювати над нами, щоб зробити нас досконалими. Інакше він зрадив би самого себе.
І тут важливо зрозуміти, ця вимогливість не егоїзм з боку Бога. Навпаки, подумайте логічно, якщо він наш творець, то хто, як не він, знає, що зробить нас по-справжньому щасливими? Виходить, що коли ми хочемо чогось іншого, ніж хоче для нас Бог, ми, по суті, хочемо того, що зробить нас нещасними. Його воля – це і є наш єдиний шлях до справжньої радості.
І це підводить нас до фіналу, до, мабуть, найглибшого висновку з усіх роздумів Льюїса про природу Бога і, ну, і про наше місце в усьому цьому.
Щоб підсумувати цю думку, Льюїс цитує іншого великого мислителя – Джорджа Макдональда. «Ви повинні бути сильними моєю силою, бо іншої я не маю, щоб дати вам, розумієте? Бог дає нам тільки те, чим він є сам, абсолютне добро, абсолютну радість. Він просто не має нічого іншого, ніякого другосортного щастя. Існує лише одна справжня їжа для душі у всьому всесвіті».
І тому вибір, який стоїть перед нами, за Льюїсом, дуже простий і водночас дуже суворий. Альтернатив всього три. Перша – бути Богом, що для нас неможливо. Друга – стати подібними до Бога, розділивши його доброту. І третя – бути нещасними. Ось і все. Ми або вчимося їсти ту єдину їжу, яка існує у Всесвіті, або помираємо з голоду. Іншого не дано.
І наостанок я залишу вас із цим питанням, яке, по суті, підсумовує все, про що ми говорили. А що, як Божа любов шукає не нашого комфорту, а нашого завершення? Можливо, справжня любов, і божественна, і людська – це не про те, щоб зробити життя легким, а про те, щоб допомогти стати тим, ким ми маємо бути. І в цьому, мабуть, і є її найбільший виклик, і її найбільша краса.